Ой, друзі, до останнього не хотіла виходити з дому. До речі, всім привіт. От така холодрига, взагалі не хотілося на вулицю. Але я сьогодні запланувала тут поприбирати. От, чесно, часа два на це <laughs> себе настраювала, якщо не більше. От тільки вийшла, вже нос красний, замерзла. В нас післязавтра, в четвер, обіцяють сніг. Сьогодні вівторок. От, так що думаю тут поприбирати. Спочатку оту дорожку там замету, потім сюди перейду, а потім вирішу, тут поприбирати чи отут. Вон там курочки. Так що все. Пішла працювати. І що ви думаєте? Стало ще гірше, ніж було. А півдня вже пройшло, на секундочку. От, ну нічого, це там швидко поубирається. Але це все, що я зробила. І все, покинула, бо мені прийшлося йти на заднє подвір'я, тому що я побачила, що там сусідній огород оре трактор. І він скоро повинен до нас приїхати. І щоб його не прогавити, ну, по-любому не прогавиш, ну, знаєте, щоб тут бути, якщо що, показати, щоб він не розчвякав мою полуницю з чесником, то я тут буду. Поки що я тут досочки спалила. Коротше, вони грязні були від туалету, <laughs> туалетні доски. Я їх тут собі спалила, тут спеціально ми оборудували, на висоті підняли. Багато так землі тут накидано, бо ми якраз копали ями, от куча тут. Ми тут накидали, глина, земля, потім ця бочка, і воно тут безпечно, все нормально, все по закону, так сказати. Тут мусор все ніяк не вивезеться, часть вже вивезли, ну як часть, два пакети, <laughs> здається, мішки. От, і поки чекаю трактор, він там гудить собі, гудить, до мене ніяк не доїде. Поки я його чекаю, я собі тут грибу листя й далі. Дуже повільно, як завжди, тому що ще й горіхи збираю. Їх тут досить так багато. Під листям було не видно. Отак от ходиш, неначе нема, нема, нема. А потім бац, і знайшла. Ось, прям три горішка для Золушки. Ну, я така, знаєте, Золушка не слабка. Ой, блін, не відкривається. Не слабка, тому для мене навіть 4 горішка. Он він спрятався тут. От, так що Збираю, кидаю в коробку, бо все зайняте. Ну, відра зайняті. Я сюди собі в коробку кинула. Краса, краса. Все, прибираюся далі. О, він, здається, до мене їде, люди. Він до мене їде. Прикиньте, я з вами балакала, балакала. І він до мене приїхав. Так, щоб він тут... Ладно, давайте я чоловіку подзвоню. Прикиньте, он він. Я не знаю, до нього йти, чи він сам зрозуміє, куди що. Він нічого не каже. Поворачує. Ага. А чого зсередини, я не знаю. Ну, добре. Ой, клас. Вперше мені будуть орати города. Може, він не хоче, тому що тут не прибрано. Такий думає, ага, прибрати треба було. Ну, а що я зроблю, якщо минулі хазяєва це не зробили? Напевно, вже нічого. Чоловіку написала, він не йде, напевно, працює. Так. Йому, може, не подобається, що я його знімаю, знаєте, так як мішаю йому. О-о-о, поїхав. Боже, вперше в мене орають города. Пішов, пішов, пішов. Ой, клас. Все, краса, люди. Ой, клас. Боже, дочекалися. Вже післязавтра дощі, він би це не зробив. Післязавтра сніг, тому він зараз. Їде, їде. Напевно, не дуже задоволений, що тут не прибрано. Опа. Все, я йому показала, куди треба, куди не треба. Опа. Так. Ух ти. А воно таке маленьке, я думала, вони такі широченні будуть. О, Боже, <laughs> ти мене налякав. Що ти кажеш?
Показала нам куди?
Прийшов чоловік, напугав, а він щось приїхав і став. <laughs> Я не знаю, чого він стоїть, не копає. Я йому показала, що тут дерево, обережно. Ось, стоїть. Бачите, номер 1255, 2020 рік. От. Що він там хоче? Все, поїхав собі. От так. А тепер я отут стану, щоб він моє дерево не трогав, не чіпав.
От. От. І все, один разок і баста. Стоп. Дерево. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дерево. Он мене не бачить. Він мене не бачить. Блін, я йому показувала. Зараз я йому покажу, що все. Я показала все. Молодець, він все бачить, все розуміє. Так що буде пахати. Ну, копати. Пахати теж, да. От тепер отак от пішов. Он як воно трапляється. Он як перепахали. Ну, такі здорові, да, колтуни позалишалися. О. Боже, люди, як я його довго чекала. Я не могла до нього дозвонитися, дописатися. <laughs> Я його вже ходила по вулицях, шукала. Ось. І нарешті дописалася. Так що все, копає. Ну такі, треба ще буде потім весною розбивати, тому що такі здорові. Ой, ой! <laughs> Здорові штуки. Так що все, я пішла. Ой, трошки холодно, але я достаю до кінця. Бо я дуже рада, що нарешті вже це зробилося. Дивіться, яка в нас земля, чорнозьом. І дуже глибоко, десь метр, метр полтора, отак от йде чорнозьом, ну, вглиб. От, так що така земля. Я ще дуже хотіла розкидати навоз. Хотіла розкидати навоза, щоб він спочатку розкидати, потім переорати, щоб він за зиму перегнив. Але, бачите, я не могла знайти трактор, щоб переорали, а вже щоб якось ми з ним толком не пообщалися. Так би я ще попросила, щоб він, ну, тут у нас у сусіди віддавали нам безкоштовно навоз, але, на жаль, увы и ах. Так що так, от. Бо після кукурузи земля дуже виснажена. Після кукурузи. А ну що вже робити? Буду якось удобряти чимось іншим, не знаю. Ой, люди, замерзла капітально. Просто капітально. Зараз вам швидко розкажу і піду домой відігріватися. Значить, що вам сказати? Він перекопав, вже стемніло, десь час він оце все копався. От, о, блін, капець. Так, срочно треба додому, до хати, бо замерзла. В нас відключили світло, бо попадання по всій країні, прийшлось в туалет тут на вулиці ходити. Ну, вуличний туалет. Ой, так, що я хотіла вам сказати?
Що я хотіла сказати? <laughs> Блін, цей мороз вже всі думки в мене позбивав. А, стосовно цін. Значить, у нас коштує 40 гривень одна сотка. У нас 25 соток городу, помножаємо на 40 гривень, вийшла 1000. От, так що такі діла, такі ціни. Я побіжала відігріватися, світла немає, буду палити грубу і якось будемо грітися. До речі, рішення купити оцей будинок, ми ж хотіли в СМТ, але це ми взяли якраз після всього цього, що було в Маріуполі. От, так що зараз, ну, мінуси свої є, звісно, багато <laughs> мінусів, але хоча б можна піти грубу розпалити, погрітися, що я зараз і зроблю. Побачила, що тут щось мількає. А що там блищить? Ой, господи, щось блищить, не знаю. Може, роса якась. Ой, ладно, все, побігли. Вон тут собачка ще догуляє. І підемо відігріватися. Всім привітик. Подивіться, яка в нас краса вже тає. Але ще трохи є сніжочку. Так, все зачиняємо, бо холодно, я в майці, як завжди. Чоловік там щось на вулиці робить, а мені на вулиці робити нічого. Тому я тут буду прибиратися. В мене оце наш шкаф, не звертайте увагу, все по феншую. Так, ну і треба посуд помити, прибратися трохи. Перенесли сюди цю плиту нашу. От, до речі, не зважайте, що вона така чорна. Це, ну, краска на неї горить, там нічого не убігало, не пригорало. Це горить краска, її не відмити. Відмити тільки разом з краскою. Тут в мене сушилися горішки. У мене сьогодні по планах їх побити треба. Вони тут підсохли, бо були мокрі. Прибратися, помити посуд, зв'язати, зробити МК по шкарпеткам я вже виповнила, це зробила. Але не можу викласти, бо в нас немає інтернету. От, ну він є, але дуже-дуже слабкий, тільки повідомлення доходять, а відео не викладається. Тому такі сьогодні справи, такі сьогодні плани. Треба все прибрати. Оце для розпалу в нас тут, коротше, все. Все як завжди. От. Просто не хочу, ладно, не буду оправдуватися. Так що все, я побіжала. Я прибралася. <laughs> Саме так виглядає чистота в моєму будинку. І що я зараз роблю, це чищу лускою горішки. От тут от <clears throat> вони лускаються, сухі окремо відкладаю. Це я віддам курочкам, бо вони такі, як вам показати, отакі от сухі.
Ось такі висохлі. Я їх віддам курочкам. Так що зараз чищу, лушпайки тут летять по всій кухні. У мене така штука. Це вже друга. Перша, вон вона зламалася. Ось. Так що сижу, чищу. Інтернет досі слабий. Дивлюся, там трошки відео підгружається. Так що такі справи. Все начистила, але цього мені замало. Треба ще вдвічі, може навіть втричі більше. Може ще більше, <laughs> не знаю. Але для цього спочатку потрібно це кудись переложити, потім буду потрошки, потрошки, отак пожменьки кидати в грубу. От. А щоб це пересипати, мені потрібно знайти відро. Так що я бачила, його чоловік унес. Давайте подивимося, де ці відра. Ой, як тут холодно. Чері, ти чого? Що вона закашлялася? Холодно, капець. Ага, а ось і ведра. Це мені їх тепер треба якось освободити. Давайте. Ой, оце візьмемо, затащимо і звільнимо.